Він наругу Христову за більше багатство вважав, ніж єгипетські скарби, хоч мав їх, повірте, доволі. Він за краще страждати з народом Христовим бажав, аніж мати дочасні, гріховні, земні насолоди. Озирався Мойсей на ту нагороду, яка не зітліє, зів'януть ні в якому разі не може. Непохитний він був, наче той, який бачив Христа. Керувала ним віра, яку ворог знищити хоче. Що керує сьогодні тобою, мій друже, скажи, а ті цілі, що ставиш, вони тебе в небо підіймуть? Твої мрії пов'язані з небом чи тільки земні? Що тримає тебе і куди кожна думка постійно? Бог сьогодні нікого не змушує все покидать. І ти, як Мойсей із народом по голій пустині, дав він право душі кожній шлях самому обирать. Та куди приведе та дорога, що йдеш по ній нині? Мойсей зрозумів, що земне промине, наче пар, і марнотні ті справи, що робить людина під небом, бачив він дещо більше, і це є, повірте, не дар. Просто ми в спілкуванні із небом всі маємо потребу. Якби ми кожний крок свій звіряли зі своїм Христом і всі плани свої довіряли Йому, наче батьку, більше часу молились і довше були під Христом, Бог змінив би курсир, наші б цілі розвіяли зранку. Той, хто радиться з ним, помилитись не зможе, повір. Бог дає йому ціль, що повище земних, дріб'язкових. Бог міняє думки, направляючи ввись його зір. Божа воля найкраща, що може лиш статись з тобою.